И всем привет, вы на канале Геймер. Смотрите, что за игру скачал. Да, новая U F L, обзорчик, типа, вот я создал клуб, будем продвигать, назвал эф си Аугсбург, потому что я за Аугсбург болею в этом, в Бундеслиге. А так, смотрите, что у нас за состав. Сейчас состав под редачем. Центральный защитник вот так идет. И, короче, это можно считать, что за карьерка. Сыграем один-два матча. Сейчас посмотрю быстрее. Вот так делаем. И все. Тут ринок, що тут є. Як бачите, в мене на українській мові гра. Чого Беллінгем самий дорогий? Месі краще. Месі краще. Дивіться. Ага. У мене тільки тринадцять мільйонів є. Добре. Зараз. Оренда є. Ні, оренда в мене не дуже. У мене більше купити. Як поняти купити? Десь ось таке. Во, да. Ладно, поки не будемо нічого покупати, краще по формам. Як розумію, грати в мережі. Пішли, зіграємо один раз. Напевно, якщо донатор, то мені кришка буде, ну нічого не навчимося. І це, якби я починаю нову кар'єру. Як поняти кар'єру? Я починаю. Я не понял, чого я, типу. Ладно, не важно. Начинаю карьеру за... Нам, наверное, нам крышка. Ну, я начинаю, короче, карьеру за... Не карьеру, а рубрику за U F L. Нам крышка.
Гра почалася!
двести процентов, что нам крышка.
Поїхали! Нещодавно розпочався сезон. Нова сторінка історії для обох команд. Гадаю, що всі прагнуть лише перемог. Прекрасно, є підтримка від партнерів.
Зараз буду дуже обережний.
Не барися!
Гол.
А ось і гол.
Ну, гол не можна, на жаль.
Прекрасний старт для господарів.
Гріді праздно. Ну і да ладно. Ця, ця гра більше не на геймплей нарисована, а більше, знаєте, біля пофор... на оф... оформлення зроблено.
Ось повтор ще раз.
Мені кажеться, що я проти бота вийшов, тому що... Да, я проти бота перший.
Господарі повертаються на свою половину поля.
Видите, нема у нього ім'я зверху. І я сам вибирав, в якій він формі буде, бла-бла-бла, короче.
Гарний пас. Винятковий діагональний пас.
Як шикарно зіграв!
Ну, як бачите, тут нічого такого.
Він з м'ячем. І він з м'ячем. І одразу пас назад.
І гол.
Розряджає гармату.
Гол.
І відрив збільшується.
два нуль F C веде. Варгас. Варгас. Просто в голові, напевно, не знаю, F C точно Варгас.
Нам дають повтор цієї атаки. Без сумнівів, це його гол. Блискуча гра.
Гол.
А знову господарі забивають.
Ну,
Тепер різниця два м'ячі на їхню користь. Прекрасне рішення судді дозволити грати далі.
ладно. Чого тільки дванадцять хвилин пройшло?
Арбітр фіксує порушення правил.
Матч по скільки йде? Напевно, шість хвилин на, на перерву.
Йому не вдалося виконати передачу.
Ладно, зараз заб'ємо ще.
Блискучий і блискавичний прохід. Пошив кількох суперників у дурні вже і далі просувається. Вони знову забили.
Ну, да, ми проти бота.
Удар команда суперників почувається ганебно.
Ну, я, я тут не можу нічого сказати, ми проти бота.
Вони мають ворушитися. І ми можемо побачити повтор атаки.
Давай швидше.
Гра складається на користь господарів. Вони вже на три м'ячі відірвалися.
Готувати зараз не дуже можна.
Без зайвих зусиль м'яч перехоплено.
По грі, якщо ви запитаєте, я не покупав доступ.
І він бачить підтримку партнерів. Зараз бий!
І слава Богу, що я не покупав. Тому що мені зараз, типу, гра нормальна.
Ще один! Чотири! Браво, браво!
Я краще почекаю, вона і так буде безкоштовна, розумієте? По грі, ну, можна не покупати PlayStation Plus підписку, щоб цей, е, щоб грати онлайн, це або великий плюс.
Давайте ще раз поглянемо на цей гол. Так, це було чудове рішення, яке принесло користь команді.
І ще що, ну, є тренування там, не дуже. І можна грати товаришський матч, типу, і чи з друзями, з друзями можна грати.
Гра триває, але дехто, на мій погляд, вже бажає, щоб вона якомога швидше закінчилася.
Більше я поки нічого, зараз зайдемо в ринок, якщо я не заходив, подивимося.
Можна забити!
п'ять нуль!
Вражаюча майстерність!
п'ять нуль!
Чотири голи! Фантастика! І ми спостерігаємо розгром суперника на власні очі.
Варгас опять. п'ять.
Здається, хтось одержить чималу кількість негативної критики після цього матчу.
Можна це пронесли? Ладно.
Чудовий підкат, все чисто.
Я ж не на нього.
Він атакує з зони півзахисту.
Червону.
Невдала спроба підкату.
Ладно, я підкат зробив.
Як швидко вони просуваються.
Побіг.
І він з м'ячем.
Тихо.
А підкат не проходить.
Обережно, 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 обережно.
Суддя дав команді шанс завершити атаку.
Вас сто пудов не було.
Додаткового покарання не було. Навіть без жовтої картки обійшлося.
Що ти хочеш?
Головне не злякатися м'яча та не підставити свого воротаря. Дистанція просто вбивча. І атаку перервали.
Побігли.
І наважився він на удар по ворота.
Вони в дев'ятку полетіли, не зрозумів. Риму, ладно, нічого.
Ще десять хвилин мають команди в першому таймі. Воротар спокійно забирає м'яча.
Ой, гарно дав.
Гол! Ні!
Гарно дав, гарно я вдарив.
Останньої миті воротар рятує команду!
Ні. Пізно вже було. Мені треба було вже по-другому тут.
Не найкраще введення. Суперник перший на м'ячі.
Ну-ка. Ось так то можу.
Поперечина! А м'яч далі у грі.
Зараз подивіться, що... Бачите? FIFA двадцять один, двадцять два. Зараз сюди, сюди.
Я не розумію, що трапилось. Є подача.
Друга раніше гра.
Він явно не розрахував із силою навісу.
FIFA двадцять один, двадцять два. Так можна було примерно забити гол.
М'яч у правого центрбека. М'яч у лівого опорного півзахисника. Він з м'ячем. Бездоганний підкат. Не збирається віддавати м'яча. Дідько, та бий вже!
Навіщо головою бити звідти? Не розумію.
Удар! Але геть не вийшов, просто полякав.
Давай, швидше.
Воротар команди гостей вводить м'яч у гру ударом від воріт.
Оболовський.
Лівий центр захисник з м'ячем. Дві хвилини компенсованого часу додає арбітр.
Зараз я там попробую, типу, запишу відос, і що я запишу, і ще пограю просто.
Він з м'ячем. І тепер можна організувати контратаку. Ось і добіг кінця перший тайм.
Лучше, знаєте, якщо вибирати, типу, безплатний на консолі, є футбол чи U F L, то дивитися як.
Відпочинемо і повернемося до гри за кілька хвилин.
Якщо ви любите більше такий, як сказати, більше, я не знаю, як це об'яснити, більше, щоб було краще ось оформляція, то добре.
О, Михаил Алварес. Такий план. Зараз нафіг поміняю. Ось так пускай буде. Вийти з матчу не буду, тому що я, на, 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 я не знаю, як це сказати. Я все. Далі.
Готові побачити продовження? Тоді починаймо! Він з м'ячем. Пас наліво, м'яч у захисника.
Ой, який гарний пас.
І спробують атакувати через центр.
Давай. Давай, давай, давай.
Неймовірний дриблінг.
Это...
М'яч поблизу воріт.
Ну я не знаю, це, це сто пудов бот, я не знаю, що там хоч щось буде писати, це бот.
Влучив! І це буде четвертий.
шість нуль.
І ми можемо побачити повтор атаки.
Це перший матч мій у F L. Я ні разу не грав в U F L. Я не знаю.
А вже всім все зрозуміло. Рахунок на табло відповідає перебігу подій на полі.
Вибачте.
Перехоплення. Передача на лівий фланг півзахисту.
Гра, тут я, я ще раз повторюю. Гра норм, якщо, типу, ви любите більше онлайн грати.
Тепер ліворуч спробує змістити атаку. Та бий вже! Заробили кутовий.
Якщо ви любите онлайн грати, тоді ок.
А м'яч опинився за лицьовою лінією. Польовий гравець врятував ворота, але кутовий це теж може бути небезпечно.
Який фейерплей? А це не фейерплей. Так, хочу там. Ні, я не то нажав. Ось так. Хто в мене? Купол. Л В, Л В, Л В. Ось так. П В ось так. Ідуть. І це ось так. Погнали. Ну, для мене, іменно по, типу, як гра, ФЛ краще.
Троє футболістів підуть відпочивати. Таке рішення тренера.
Ну, по всім другим статтям для мене цей. І футбол краще. Зараз я крутити покидаю.
Якась незрозуміла затримка трапилась. І воротар у грі упевнено зіграв.
Я не знаю. Ну, тому що вони ще погані. Роки. Не факт.
Перехоплення, суперник забирає м'яча.
Раз.
Шкода, що повз м'яч пішов.
А, було.
Коли в площину воріт влучив, голкіпер не врятував би.
Ну, що fair to play, це взагалі не fair to play.
Атаки гостей не залишають шансів господарям.
Я дивився, типу, перед цим, як в мене скачувалась ця гра U F L, тоді тут, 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 як це об'яснити?
А ми спостерігаємо за грою господарів із величезним задоволенням. Вони прекрасно атакують.
Тут є такі модифікації на все у світі, їх можна покупати тут.
Він з м'ячем. Де удар? Який був чудовий удар!
І вони будуть тебе робити краще.
На жаль, пролетів повз ворота м'яч.
За цього це не fair to play.
Удар від воріт для суперника.
Хтось не буде донатити, а хтось взагалі донатить. Розумієте?
Захисник отримує м'яча. Чудово зіграно. Потрібно рухатися далі. М'яч знаходить суперника. І це удар по воротах.
Ну, офсайда не було, там був офсайд.
Було б дуже небезпечно, якби точніше вдарив.
Чик, ну, не інтересно.
М'яч у правого центрбека. Можна щось цікаве вигадати з цього. Рішучі дії дозволяють перехопити м'яч. І можна зробити гостру передачу. М'яч праворуч. І прикра втрата м'яча. М'яч чітко дістається адресату. Лонгстаф.
Ось, ось.
Вийшов у нього пас в нікуди.
Паси на ход.
Суперник розіграє удар від воріт.
Ладно.
Було порушення, та гра триває. Можливо, вигадає він щось далі цікаве?
Це не питання, тут рука є чи нема?
Це може бути небезпека.
Ізі.
А це вже схоже на справжню можливість.
Це
Передача вперед з лівого флангу півзахисту.
Hand, link, hand, fan, free kick or in the ultimate team. Ну, напевно, такі якісь кліп написано.
Відмінно зіграно. Передачу перехопив. Да, м'яч переходить ліворуч.
Пас. Нічого, нічого. Пішли.
Він виконує бездоганний діагональний пас.
Ось так. Ось так. Гол.
Я очам не вірю!
Гол.
На чотири голи попереду.
Жалко, що тут немає на відео робити. Я не знаю, R два, L три, два рази В. Оце фіфі.
Як класно пробив!
Хто дивився мої стріми, то знає, що у мене є FIFA.
Дивимося на гол ще раз.
Матч триває. Різниця в класі перетворилася на різницю голів.
Ой, ой, не возив, не возив, не возив.
Уважно в захисті треба.
Ну,
Правий півзахисник отримує передачу.
ще тільки задання не
Проходить суперника. Надійно грає захисник.
Фінал.
Допоміг воротареві. Він з м'ячем. Невдалий підкат. І добре, що без порушення. Буде контратака.
Прикольний коментатор тут. Більше нічого не можу.
І він віддає м'яч назад.
Добре.
Ризикований, але чистий підкат.
Чистий підкат.
Груба помилка під час передачі і м'яч у суперника.
Пожалуйста.
Таке неможливо пропустити. Звичайно, суддя фіксує порушення. Як бачимо, суддя вирішив не посилювати покарання. Не буде жовтої картки.
У них, кстати, колаб. Ну, в U F L колаб це.
Ого, небезпечно! Зовсім близько до воріт. Вся увага на гравця.
Це. З Адідасом.
М'яч на правому фланзі.
Це мені трохи подобається, тому що я фан Адідасу. Ні, фан Адідасу. Ну ні.
Півзахисник контролює м'яча праворуч.
<laughs> Ви зрозуміли, що ви знаєте.
І може бути блискавичний контрвипад.
Ті поговорки.
Поспішати вже нема куди.
Ляни.
М'яч у них, час спливає.
Ну, це що?
Дідько, та бий вже! Кутовий заробили.
Як не What the heck?
Цей момент виглядав небезпечно. М'яч ішов у ворота, а як відреагував би воротар, ми вже не дізнаємося.
Готовий чи не готовий? Да, готовий. О, сюди, сюди. Сюди.
Він чітко відправляє м'яч у штрафний.
Ось так.
Шалений порятунок воріт, але м'яч не зафіксовано голкіпером.
Штрафний майданчик. Майданчик.
У штрафному не вистачає тільки м'яча, але дуже скоро він там буде.
У мене голкіпер прийде подав.
Часу залишилося небагато. Думаю, гості вже не відпустять свою перемогу. Так, якщо не буде форс-мажору, то господарі перемагають.
Я гарно то подав за голкіпера.
Вони класно зіграли в цьому матчі, і вболівальники їх просто неймовірно підтримували.
Не да.
Атмосфера на стадіоні була фантастична. І він не став подавати з кутового.
Подача. Нема. Сісти.
Фінальний свисток сповіщає про повне знищення суперника господарями поля.
Сайфер. Матч около, я не знаю, около дванадцяти хвилин. Да. Як я і казав, примерно, десь шість хвилин. Game on. Що? Game on. У мене бронза три. Серебряна три. Стіл.
Ага. Що по дивізіону? Давай дивізіон. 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 Події. Завдання. Забрати. Ну, бачите, тут є ось такі. Абонементи ні. Подарунки виходить, це виходить. Кредити. Нічого не входить. Трансфери. Ні. Це. Речі. Премія. Стадіон, форма, бутси, м'ячі, рукавички, емблема. Можна спитати, де тут пак відкрити. Я знаю, що тут є безплатний пак. Стадіон, форма. Не знаю. Ось такі. Це не тут. Що в валюті? Ні. Магазин стилів. О, ось що я хочу. Сховище. Тут порожньо. Ще нема нічого. Я думаю, мені покупати чи не треба? О, подивіться, скільки паків. Можна. Ладно, давайте один купимо. Погнали. Дякую. Хто знає, що це, той розуміє. Оце. Ось склад. І не склад. Набір форми, набір бутси, бутси. Власне, гравця. Ну, це, це, коротше, бусти я про які казав, я зараз подивлюся, як вони. Вони прикріпляються на, на гравців. Ну, ваше время не буду знімати. Всім давайте па-па. Не забудьте підписуватися, ставити лайки. Па-па.